Deutsch bitte! Я, як і ви, всі, ходжу на Deutsch курси. Я живу біля Магдебурга, а у нас це якби ГДР колишнє. І тут вообще німці іноді не дуже толерантні до людей, які спілкуються англійською, такі: Deutsch bitte! Оце все, типу, чому не державне, у них тільки своє. Я коли йшов на німецькі курси загалом, я туди йшов зі своїм товаришем, і ми коли йшли, ми такі: ну, німці от зараз навчать. Ми приходимо на курси, наш препод стоїть: "Салам алейкум! Салам алейкум, Bruder!" Він паралельно дьонер ріже. Салам алейкум! Wie geht's, mein Bruder? Тобто, получається, в Німеччині німецької мови вчать навіть не німці. Правильно понімаю? Коли все життя ти вчиш англійську, а потім переходиш і вчиш німецьку, це такий злам мозку відбувається страшний. У тебе мозок заповнений весь німецькою мовою, і ти починаєш з людиною спілкуватися англійською мовою. Бля, мені здається, ти звучиш просто як розумово відсталий першокласник. І на момент B1, коли ми здавали, чесно кажучи, мій кент говорив німецькою, ну мені здається, що він міг би нам за F-16 добазаритися спокійно. Я коли відкривав рот німецькою мовою, це приблизно був звук, як Ейс Вентура вилазить з носорога.